Слава Україні!
Героям слава.
Поряд зі мною знаходиться гравець команди «Фахівець» Бобік Андрій. Вітаємо вас з першою перемогою.
Дякую.
Так, як так, скажіть, будь ласка, як так сталося, що команда «Фахівець» опинилася в п'ятому дивізіоні?
Ну, нас небагато так залишилось, і вже нам всім за 40. То ми так, щоб сильно пограти, скажімо так, своє задоволення, зібратися, там після ігри відпочити і побігати своє задоволення. І все.
Скажіть, будь ласка, якщо порівнюючи з третім дивізіоном, чи відчулася зміна в рівні гравців, там суперника, наприклад?
Ну, трохи так є, так. Да. Хоча зараз дивишся, кожна ліга, там, третя, четверта, п'ята, багато хороших команд, хороших гравців, які тут ігра на гру не похожа.
Ви сказали, що залишилось вас мало. Можливо, підсилилися якимись новими гравцями, молоддю?
Ну, молоді ні, там один-два хлопця, от воротаря молодого взяли, в нього сьогодні просто так зложилося, що там не вийшло пройти, може, завтра буде. Два-три чоловіка, а то всі з старою компанією.
То чи ставить собі фахівець якісь цілі взагалі на турнір, на сезон, чи просто будете грати в своє задоволення?
У нас ціль одна – прийти, побігати без травм, виграти. Получиться – виграти, не получиться, ну, це вже таке, це футбол, тут ніхто не гадає. Але у нас ціль, головне, що ми зібралися, побігали своє задоволення, пограли в хороший футбол.
Зрозуміло, дякуємо. Бажаємо тоді вам натхнення і сил ще грати більше і перемагати.
Дякую, дякую.
Дякуємо.